Тут по телевізорі показують, стріляють, Боже, робиться таке. Я дзвоню: Влад, що у вас там робиться? В нас все добре. Він мене просто <laughs> завжди заспокоював.
Лучанка Тетяна Григорчук згадує телефонні розмови зі своїм сином Владиславом, якого повномасштабна війна застала в Маріуполі. Він разом зі своїм двоюрідним братом Віталієм служив у 36-й бригаді морської піхоти. Якою б не була ситуація, каже матір, син намагався тримати її серце у спокої.
Він мене дурив до останнього часу, але тако позвонить часом під настрій, вже видно, як йому вже геть, каже: мам, ти зібрала сумку? Яку сумку? Ну збери, щоб ти мала на перший час воду, консерви, гроші, одежу, щоб все було у тебе на поготові.
Маріуполь росіяни обстрілювали дедалі активніше. По підрозділу вдарили якраз тоді, коли військові проривалися із заводу Ілліча. Тоді Віталій зник безвісти. 12 квітня о 7 ранку Владислав зателефонував крайній раз, щоб повідомити ту саму новину.
Каже: мам, ми йдемо в полон.
Як буде далі, ніхто не знав, та що полон затягнеться на роки, жінка й припустити не могла.
Не дай Боже комусь це пережити і переживати. Життя перевернулося з ніг на голову.
Згодом у родину Григорчуків надійшла трагічна звістка.
Я думав, що таке буде.
Після року невідомості з'явилося підтвердження смерті племінника Тетяни.
Хто би сказав пару тижнів назад, що буде таке жахіття.
Тіло Віталія повернули під час обміну загиблими із росіянами. Про те, що брата немає, Владислав не знає. Він же вже 20 місяців у полоні.
Єдине, що мене заспокоює, єдине, на що я надіюся, що він просто підтверджений російською стороною, що офіційно він в полоні.
Посилює надію і лист Влада з полону. У ньому було лише кілька речень російською мовою. Написав, що сумує, любить та просить пробачення за те, що рідним доводиться за нього хвилюватися. Але не переживати неможливо, каже Тетяна, бо там у російській неволі її дитина.
Я лягаю спати, Божечко, я лягаю в тепле ліжко, а він де? Я сідаю їсти, Боже, думаю, я сідаю їсти, а він що? І постійно оце тако переживаю, що вони, ті хлопці, там бідують. Я не можу читати, наприклад, всяких публікацій оцих хлопців, що повертаються в полон. Я не можу писати те, що читати те, що там пишуть, показують телевізора. Я просто дуже, це мені дуже боляче, і я стараюся за це просто не думати. Я себе настроїла, що все буде добре.
Кожного обміну, який так відбуваються вкрай рідко, жінка переглядає списки та світлини у пошуках свого сина. А ще дуже чекає того щасливого дзвінка. Довгі місяці очікування даються по-різному, допомагає підтримка дочки та зайнятість на роботі.
Мене хто зустрічає, каже: Тайно, ти тримаєшся? Я кажу, а що мені робити? Я плакала спочатку дуже плакала, плакала, переживала. У мене був такий стан, я ніколи не думала, як це, ну не знала, як це болить душа, а вона просто тут болить. Я себе Не могла в руки взяти, я не могла ходити на роботу, я не могла говорити. І до мене почали всі дзвонити, а мені навіть по телефону тяжко говорити, так важко.
13 січня Владиславу виповнилося 27 років. Уже другий рік поспіль свій день народження він зустрічає у російському полоні. І ця думка не покидає Тетяну ні на мить.
Лягаєш, одне думаєш, встаєш, одне думаєш, йдеш на роботу, про одне думаєш, на роботі про одне думаєш, як там, що там, де він, що він там бідний.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.